Вечора. Слава Україні! Вітаємо вас на поєдинках Мастера IT-Ліги. Продовжуємо ігровий вечір. І у нас другий матч сьогоднішнього ігрового вечора. Це поєдинок Інтеліас. Зараз розпочинає з центру у нас Intellias. 17-й Аски, 19 м'ячів забитих, 12 пропущених, плюс 7. Різниця, 13 залікових балів. Нагадаю, зараз момент можна забивати, м'яч іде повз ворот. Суттєве переміщення в турнірній таблиці, м'яч у сітці, 1-0. Eleks відкриває рахунок. Класний удар. Зараз ми з вами побачимо. Розіграли стандарт. Удар по воротах, м'яч над поперечкою летить. Прокидання тут по флангу. Непогано. Удар по воротах до гри 0-1 після першого тайму. Eleks попереду. Богдан Зельман. І бачимо відповідь від команди Intellias також в п'ятьох. В Eleks і все можна змінити. Тут є падіння, немає порушення. Чабан Михайло. Фінтить Михайло, пробиватиме Чабан і м'яч у сітці. Ось так Михайло Чабан. 2-0 стає рахунок на користь Eleks. Класний м'яч від Михайла Чабана. Йти і забивати, якщо є бажання, а воно точно є. Скоротити відставання, згодом і відігратися. Є удар з дальньої. Вже і незадоволені гравці Інтеліасу. Нічого собі, які удари, який м'яч забивають гравці Eleks. 2-3-0. Стає автором забитого м'яча. Удар по воротах уже воротар Михайло Гнатишин після того, як Святослав Миськів там опинився на вістрі атаки. Чабан пробиває, забиває Михайло Чабан. Браво, Михайло Чабан виходить на першу позицію серед бомбардирів з 9 голами.